В останньому відосі я обіцяв, що наступного разу ми з вами виїдемо за судачком. І сьогодні я свою обіцянку дотримую. Сьогодні разом із оцим дядьком будемо гоцати за ікластим. Часу маємо не так багато, рибалити будемо приблизно до обіду, до першої години дня. А, із силікону я з собою взяв сьогодні аж одну єдину приманку а, в одному розмірі і в різних кольорах. А, в моєму арсеналі це новинка, і зараз перейдемо на точку, буду вас із нею знайомити і буду знайомитись сам. Ну а окрім силікону, маю пількери і цикади. Ось такий нехитрий план. Ми дісталися до нашої першої точки, і зараз традиційно два слова про комплект, яким буду сьогодні ловити. А, в принципі, сьогодні планую ловити лайтовими вагами приманок, але для того, щоб був якийсь запас міцності у снасті, взяв сьогодні дев'ятсот шістдесят другий Оріон з тестом п'ять двадцять один а, в довжині два дев'яносто. Тут в мене стоїть чотиритисячний Daiwa Certate ді сі-шний двадцять четвертий і нуль шість по Японії Dual T X вісім. От не втомлюсь нахвалювати цей шнур, тому що а, він трошечки в моїй голові перевернув а, поняття а, ловлі саме восьмижилками по абразиву. Розпочинаю я з тої самої новинки в своєму арсеналі, про яку я вам розповідав, і виглядає вона ось так. Називається ця приманка Daiwa Prorex Belly Shad, а конкретно це приманка в розмірі шістдесят міліметрів. Це приблизно два і три — два і чотири дюйми. І от чим мені вони подобаються, зверніть увагу, наскільки вони реалістичні. Ну от прям має судак зацінити, я прям впевнений в цьому. Ось вона, перша точечка наша. Розпочинаю я з чотирнадцяти грамів і розпочну саме з джигу. Бо, по-перше, дуже хочу розловити а, ці приманки. Ну, а по-друге, а, найактивніший судак, він, як не крути, а, в першу чергу джигова риба. В цьому сезоні я рибалю на цій локації вперше. І, в принципі, думаю, що судачок тут зараз має а, здебільшого триматися а, в районі бровок. А, знаходимось ми зараз біля ямки. О, а ось і перша покльовка. Що, я вам про бровку тільки що сказав? <laughs> Тупо під бровочкою. Ай-яй-яй, зріз. Зріз, бляха ж ти ж муха. Ще й непоганий був, да, обровку зріз. Ну, схоже. Ну, це точно не щука, це точно судак був. Такий під кіло, в районі кіла, я думаю.
Ух ты, блин, у меня на подмотке, да, что-то дёбнуло.
Теж покльовка була. Бляха. Завчасно порадів, звісно. І рибку відпаяв, на жаль. Але головне, що він тут є і прокльовує. Судак пішов разом з рибкою в натуралці і поставив я таку саму. На жаль, така сама в мене залишилась остання. А, невеличкий набор мені Дімон Галаш зібрав, за що йому окрема дяка. Бо ось такі реалістичні штуки я прям дуже полюбляю.
Ой-ой-ой-ой-ой, чувак. Дуже, дуже зла, але вже на міляці.
Угу.
Я думаю, що або окунь, або, ну, скоріш за все, окунь. Я намагаюся доводити приманку до самих ніг, бо судак, як правило, стоїть по бровкам, а вище бровки може стояти окунь і щука. Ох ти, боже мой.
Да ужас.
Ікра судака. <laughs>
Ну, зато обрыбился.
Да. Я не обіцяю вам сьогодні багато риби або великого її розміру, а все ж таки треба розуміти, що ловимо ми в місті. Але за судачком я прям дуже засумував, тому сьогодні робимо упор саме в цю рибу. В цих місцях запросто може влетіти і зрізати щука, але товстий флюр я з собою навмисно не брав. Хочеться повпиратися саме в ікластого. Зараз ми спробуємо цю саму точку обійти з іншої сторони і обловити той самий рельєф, але вже під іншим кутом. Ах ти! На падінні. На падінні, слухай. Це як минулого року.
Ага.
Я от тільки згадав, що в мене покльовка була таким чином в тому році, і почав закривати скобу котушки раніше, ніж приманка впаде на дно. Одразу покльовку заробив. Не знаю, десь, може, метр, півтора метра над дном. О! Є контакт. Нарешті. Щось невеличке. Ну, це щось, це судачок. Хоча ні, не судачок. Да. А йшов рівно, як судак. Ну, будемо вважати, що розпочинився і я. Я, звісно, окунів останнім часом наловився далі нікуди. На кілька місяців уперед. Але нічого, будемо чекати на нашого клієнта. А це просто приємний прилов. Судачка ми трошки підзадовбали, досить швидко він вимкнувся. В принципі, можна було б стояти і вмовляти його. На цій точці його вистачає. Але поки ранок, поки саме правильний час, спробуємо побігати по точкам і зібрати більш-менш активно налаштовану рибу.
Ух ты, ты неплохой, кажется. А, нет.
Грамів триста, да?
<laughs> Ну, я думаю, кстати, может и побольше.
<laughs>
Сейчас посмотрим.
І теж під бровкою.
Э, ну, недалеко уже, да. Не под самой, но недалеченько. Ну, триста, чуть-чуть больше, чем триста. А может и триста. Ай, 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 ай. Ну, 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 ну. Ё-моё.
О!
Ага.
Сидить. Оце вже точно судачок. Слухай, я вже, бляха, підзабув, які тут бровки.
Угу.
Він невеликий, але ж не хочеться, щоб зрізав. І рибу шкода, і приманку шкода. Ну, давайте потрошки.
Что, неплохой?
Вудку. Та ні, маленький. Вудку вгору. Ось він.
Ну,
Та ну йоханий ти бабай.
Права.
Угу. Зараз таким жмутом горіху дістану його.
Главное листа.
Зараз буде майстер-клас, Ігорьок, як приймати судака.
Не, ну когда он в сетях у тебя, понятно.
Ну, я наступного спіймаю, покажу. Ага, показав.
Да, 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 да.
<laughs> Показав один, блін. <laughs> За краєчок. Ну, ось і мій перший. Ось і мій перший. Да, в місті, звісно, важко зловити щось гарне, залікове. І дуже шкода, що з першого закиду той судак, який сів, що зрізав обровку, там був а, достойний екземпляр. Ну, дякую і на тому. Я за судаком вже скучив. Радію, в принципі, будь-якому розміру. Тим паче, що часу у нас сьогодні не так багато. Хочеться побачити якомога більше покльовок. Судачок на точці присутній. А він тут, безперечно, стоїть в якійсь кількості. І ось вам, будь ласка. Він тут, безперечно, стоїть в якійсь кількості, але а, дуже швидко звикає до приманок. Ну і оскільки а, в плані джигу я сьогодні використовую одну єдину приманку, то намагаюся гратися із кольорами. Давайте дядю Ігоря підзнімемо. О.
Первый раз. <laughs>
А дядя Ігор перейшов на віпу.
Да. Ну, есть рыбка, это чудесно, размер, да. Артема судака очень жалко.
На силікон у нас покльовки наразі закінчились, тому будемо гратися з приманками. Ух ти, ніфіга собі. Тільки змінив приманку, перший закид. Ще й так вкліпав. На паузі, да, на пількер, на пількер. Багато покльовок я на нього не зароблю, бо в принципі риба дуже швидко активно закінчується. І з такими змінами приманок, а, в принципі, можна провокувати ту рибу, яка вже не хотіла брати на силікон. Одна покльовка на пількер і все. А схоже, що треба йти далі. Активна риба дуже швидко закінчується. А сьогодні, друзі, я не буду багато уваги приділяти пількерам, а з їх допомогою буду намагатися добирати рибу після силікону. Ну а цілеспрямовано на них ми з вами найближчим часом обов'язково половимо.
Щоб довго не задрочувати одну точку, ми рушили далі. Ось таким швидким кроком зараз будемо обловлювати кожну доступну дірку. Щоправда, місць зараз не так багато, а через кожне місце сидять фідерісти. Проте це було передбачувано, бо виїхали ми в вихідний день. Але ж, друзі, тим кожна покльовка буде ціннішою. Підійшли ми до одної цікавої точки і побачили ми тут багато виходів жереха по поверхні. А зараз спробуємо його зловити.
Что с ними не так?
Ух ти, ніхрена собі! Чувак, на падінні в товщі води теж жерех сто відсотків.
Угу.
Дивись, ще до дна не впала. Десь пів води. Така по...
Ну, он выход видел?
да, покльовіна така зла, блін, десь пів води.
Офигеть. Так есть смысл притапливать, ты имеешь в виду, да?
Бачиш. Да, і бачиш, і знову, бляха, ці красуни поплили.
Да, не дают половить.
На жаль, ловля жереха відкладається на невизначений час. Подивіться, що тут відбувається. Ну, це просто жесть. От тільки знайшли рибу, реально і ганяє, і покльовки є. Налетіло кодло. Ось цих я не знаю, як їх назвати. Хотіли половити жерешка, і я навіть дві покльовки встиг заробити. А потім налетіли вони, стадо байдарочників. Щось сьогодні найбільша і найцікавіша риба, то б'є в холосту, то сходить, то зрізає обровку. Судакін-барабакін?
Ему байдарочники не помеха.
Це точно.
Э, что там трава? Оба, на свечку. Ты дал свечку судака когда-нибудь?
Ага.
Не попался. Маленький засранец. Вообще какой он бешеный, слушай.
На паузі?
Да, с поклевкой четкой на паузе, на подвесашке. Четенькая такая.
чотирнадцять?
Да.
О!
Угу. Там же получила просечку там.
Да, звідти ж. Слухай, вони невеликі, але вони так луплять злісно.
Да.
Прям дуже злісно. З однієї тої самої точки. І з-під бровки.
Да, да.
Що в Ігорька, що в мене. Да, друзі, це трошки не той розмір, звісно. Той судак, якого я хотів спіймати, на жаль, зрізав мені приманку обровку з першого закиду, але, ну, хоча б так. Я за судаком вже дійсно засумував. Давно цілеспрямовано за ним не виїжджали. От судачки стоять дуже локально, а ми до цього пробігли декілька точок і не зробили жодної покльовки. А як тільки ти стаєш рибі на голову, одразу йде покльовка за покльовкою.
О! Слухай, ще більш-менш.
Угу. А я тебе говорил.
Дивись.
А я тебя предупреждал.
І знову під бровкою. По бровці пішов.
Хорошо.
А це не щука взагалі?
Может быть, да.
<laughs> Дивись.
<laughs> Я тебе про эту бровку говорил.
Якщо щука, то... то в мене повідець, бляха.
Я знаю.
нуль третій. Ну, хоча щука, я думаю, вже піднялася.
По идее, да.
А може... Ні, ну, головою трусить сильно.
Хороший
Да.
натворил.
Поки нічого. Бля.
Ой-ой-ой.
Ну да, гарна рибка.
Я говорил.
Рибка точно гарна. Ого. Ніхрена собі. А ну. Що там, що там?
Не видел, не увидел, видел только силуэт.
Ну, щось гарне.
Судак. Конь вообще.
Судачина. Дебелий.
Нормально.
Дебелий судачина, друзі.
Помогать?
Стій. Приготуйся, якщо зійде, я спробую його.
А ну куда такого ухватить? Слушай, это двушник.
Ну, не двушник, но.
Это двушник, чувак.
Хапай, хапай. <laughs>
Это под двуху, чувак. Я тебе говорил? Кто тебя сюда привел? Кто тебе сказал, что делать? <laughs>
Чувак, а тепер подивись, я рибку тільки змінив. Та таку саму поставив в кислоті.
А, да. Да, да, да.
Ви тільки но подивіться на цього красеня.
Двундель, чувак.
Подивіться на нього.
Не, ну не двух, это
Обалденна риба. Ну, кіло сімсот десь, я думаю, зараз важимо.
Да, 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 минимум.
І дивіться, та сама рибка, тільки в кислоті. Я її тільки поставив. Дивіться, як він підхопив ледь-ледь. Ледь-ледь. Друзі, це, блін, просто бомба. На такого я вже точно не розраховував. І це вже час близиться до обіду, щоб ви розуміли. Одразу попереджаю, в мене ваги в лібрах зараз. Тому вагу можна ділити на два. Ну, трьошка, два дев'ятсот, півтораха. Чесно, півтораха. <laughs> Тримай. Так, я швиденько відпускати, бо він в таку спеку довго жити не буде.
Давай, давай.
Друзі, це, це просто охренеть.
Дивіться, який красунчик. Зараз ми його відкачаємо. Зараз він піде. Піде додому. Ти що, під самою бровкою стояв? Чесно, півтораха. А, побіг. Побіг, друзі! Блін, це просто бомба. Серед міста майже обід. <laughs> І отакий судак. Давай, дядька.
Молодчин.
Півтора кілограми злого і клатого щастя. Спочатку, якщо чесно, в мене промайнула думка, що це гарний судак, але я сам собі не повірив. Бо, по-перше, ми ловимо серед міста, по-друге, вже майже обід, по-третє, стояча вода. По всім канонам він не мав клюнути, але він клюнув. А, до речі, покльовки я навіть не відчув. Підсів а, під ближньою бровкою, ну, а далі ви самі все бачили. Та сама рибка, тільки в кислоті. От на якусь іншу приманку я геть не впевнений, що він би клюнув. Так, можливо, це співпадіння. Але в першу чергу приманка, я вважаю, має подобатись рибалці. Якщо вона тобі подобається, рибу на неї ти однозначно спіймаєш. Знову ж таки активна риба на новому місці. От тільки що прийшли на точку і з першого закида з тієї ж дірки в Ігорька була покльовка. І непогана покльовка. На наступному закиді ось цього судачка замаслав я. Недалеко, метрів п'ятнадцять від берега, напевно, під самою бровкою. Без покльовки, просто навис. Але нехай такі красені нависають частіше. Буквально півгодини тому я казав, що найбільші риби сьогодні сходять, зрізають обровку, ну ніяк не виходить. А це винагорода за наші старання. Я думав, що пількерам я сьогодні буду приділяти більше часу. <laughs> Але, друзі, ну прям дуже, прям дуже мені ці рибки зайшли. От прям не хочеться змінювати, чесно вам кажу. Повернулися ми на нашу першу ранкову точку, де в мене сьогодні гарний судак зрізав приманку. Спробуємо щось доловити тут і будемо потрохи збиратися. Вже обід і сьогодні ще є деякі справи. Тому зараз повпираємось, ну може півгодинки, спробуємо когось доловити на цій точці, підемо, скупнемося, просохнемо і вперед додому. Рибку я навіть не змінюю, та сама в кислоті. Ну, якщо щось і клюне, то, скоріш за все, на перших закидах.
Час вже такий досить некльовий, неперспективний, але з перших закидів це, в принципі, можливо. Як я і передбачував, більшість покльовок на сьогодні відбулося під ближніми бровками. А з ям ми заробили, ну, може, відсотків десять клювань, і то з самого ранку. А влітку судак, як правило, не тримається на найглибших місцях, він може стояти на цих ямах глибоких, але, як правило, він буде триматися біля якихось аномалій, біля рельєфу. Ну, а в цих місцях рельєф у нас це виключно ближня бровка. О! Такі є. Вгадай, хто це?
Даже не могу представить.
Дядька, ну такий ще, типу, не найменший.
Да это что?
Ну, невеликий, але я вже спішити не буду, як зранку.
Да, ну да.
По бровці він іде. Але будемо потрохи, поволі. Дивись.
Блин.
<laughs> Ну, я сподіваюся, що він не забагрений. Так, що там камера пише? Пише. Куди ти там пішов? Ти мені тут потрібен. А ну піднімайся.
Пока на забаренного очень похоже.
Ну да, да, згоден. Дуже рівно йде. Взагалі не пручається. Ну, якщо забагрений, то я приманкою вперся прямо в нього і він <laughs> джазу дав. Тоді це не покльовка, але хотілося б вірити в краще. Блін, друзі, дивіться.
Это не забагренный, то такой ёбаный.
Ні, він не забагрений. Бери, чувак. Ладно, я сам.
Давай, давай.
Іди сюди, йоханий ти бабай.
Зверина наелся сегодня.
Дядька, це не я, це рибки. Це все рибки.
Офигеть.
<laughs> Чувак, з такою подачею, я тобі кажу. Оце десь такий в мене сьогодні зранку і зійшов. Слухай, охренеть, залікові судаки клюють.
Класс.
Кілоха, ну, в районі кіла.
Да, почти.
І знову, друзі, та сама рибка. Ось вам відповідь, чому я сьогодні майже не ловив пількером. Дивіться, за краєчок, за сопельку. Але як же ж вона йому подобається. Боже, я не знаю. А ну, Ігорек, потримай вудку, будь ласка, я гарненько його покажу.
Давай, конечно.
Ну, це кілоха, друзі. Це в районі кіла. І це, дядько, це вже година дня.
Да.
Година дня, друзі. Ну от що тут ще додати? Що тут ще можна додати? З вас царський лайкос. А з нас крутий відос. Давай. Давай.
Ну от як це називається? <laughs> А я вам скажу як. Це все читерська приманка. Схоже, в мене з'явився новий фаворит. Ті, хто мене знає або давно дивляться мої відоси, вони в курсі, що по судаку а, кислота – це далеко не мій улюблений колір. Але сьогодні я спробував, і ви бачите, як вона зайшла. Всі три залікових судаки сьогодні клюнули по-різному. А перший судак зранку підхопив приманку на ходу під час рівномірної фази, а другий а, підсів під ближньою бровкою, просто навис на приманку без покльовки. І третій, вже коло другої години, в саме пекло, а, клюнув на паузі з такою подачею, ну просто як книжка пише. <laughs> Є тут гарний судак зараз, він більш-менш активний, сьогодні всі зірки зійшлися. І от тільки що за Ігорьком стояли, і я згадував, що зранку я вам казав на початку відосу, що навряд чи сьогодні буде багато риби або гарна риба, що треба розуміти, ми ж в місті ловимо. Але сьогодні, от сьогодні реально всі зірки зійшлись. Я думаю, що тему нових рибок мені сьогодні вдалося розкрити дуже навіть непогано. А гарним заліковим судакам а, ця рибка дуже сподобалась. Ну, а те, що подобається гарним заліковим судакам, звісно, подобається і мені. На пількер я сьогодні заробив одну єдину покльовку, але варто відмітити, що пількерам я сьогодні майже не приділяв уваги. Ну, а цикади взагалі не чіпав. Все, друзі, на цьому я буду з вами прощатися. Якщо вам сподобався цей відос, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал, залиште будь-який комент. Побачимось!